В рамках проєкту «Тижні добрих справ» у Подільському міському будинку культури відбулась серія майстер-класів для дітей громади. Також серед запрошених були і діти наших полеглих та зниклих безвісті героїв. З нагоди великодніх свят малеча створювала тематичні до свята вироби.
Ми виготовляємо писанки, крашенки, корзиночки. Робимо такий комплекс. Діти спочатку роблять корзиночку, а потім йдуть по різним позиціям і роблять різного виду писанки.
Запрошені майстри декоративно-ужиткового мистецтва нашого міста допомагали кожному учаснику, приділяючи увагу і турботу.
Дуже хочеться долучати дітей до традицій, звичаїв українського народу, до безпосередньої участі у великодніх святах, розвивати в дітей творчість, давати їм радість, щастя і можливість реалізувати себе, реалізувати свої творчі здібності.
Під час майстер-класу в очах дітей світилося щире захоплення та радість. Вони з головою занурились у творчий процес, уважно слухали майстрів, старанно працювали над своїми виробами та з захопленням демонстрували результати друзям.
Розкажи мені, будь ласка, свої враження від майстер-класу.
Мені дуже подобається. Тут дуже круто і можна щось зробити таке, коли ви ще ніколи не зробили.
Це ти комусь подариш чи ти собі це зробив?
Це я подарю своїй сестричці, а це мамі на кухню.
Ми зробили яєчко і корзинку.
Я теж яєчко і корзинку.
Важко було?
Ні, легко.
Кому подаруєте свої вироби?
Ну, не знаю, мабуть, родичам.
А собі не хочеться залишити?
Не знаю.
А ти?
Ну, я, мабуть, собі залишу і деякі подарю мамі. Ну і папі. І все.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.